Привіт! Розширили можливості сервісу єВідновлення. Тепер у застосунку Дія можна отримати витяг з реєстру пошкодженого та знищеного майна і витяг про подану заявку на єВідновлення. Цей витяг підтверджує, що житло було пошкоджене або знищене і знадобиться, щоб отримати пільги на оплату комунальних послуг, оформити страхові та соціальні виплати, долучитися до додаткових програм допомоги від благодійних фондів чи бізнесу. Також за потреби цей документ можна надати в суді. Раніше, щоб отримати такий витяг, потрібно було звертатися в міську раду і чекати в чергах. Тепер його можна отримати самостійно за декілька хвилин. Щоб замовити витяг, потрібно у розділі сервісів обрати «єВідновлення». Зі списку вибрати «Витяг із реєстру» та натиснути «Почати». Далі обрати, який тип витягу вам потрібен, і натиснути «Замовити витяг». Зверніть увагу, готовий документ потрібно завантажити протягом 24 годин. Якщо залишились запитання, пишіть у коментарях.